Всім привіт, друзі, всім, хто дивиться, підписникам, всіх вітаю на своєму каналі. І в цьому відео, ну, одразу скажу, це професіоналам не буде цікаво, всяким профі там.
Это печально.
Це чисто так для, ну, таких новачків, там, хто там не дуже добре варить або там не знає, чи учиться просто.
Что вот.
Ты втираешь мне какую-то дичь.
От. То зараз покажу на, <clears throat> на прикладі одному тут, якби, ну, що получ-, що вийшло знайти. Шукав якби різний металолом, щоб попробувати що-то зварити.
Ладно, и так сойдет.
От. Тож, що вийшло, що вийшло, те знайшов. От. І зараз у мене ампераж стоїть. Трошечки, правда, багато, там сто двадцять стоїть ампераж, але якщо швидко вести, то буде добре. Тим паче тут у нас метал якби не тонесенький. Де-то четверка, п'ятерка. <clears throat> Тож так. І я не то, що там сильно там у-, учити когось там так, просто покажу
Что ты сейчас сказал?
на прикладі, як я, допустим, варю, роблю так. Тож показую. Хотів би просто показати ось як, наприклад, так зварити ось до ось такого вуголка. Ну, ось така, наприклад, пляшка, це пластина, так, так.
Чего, блять?
То есть <clears throat> будемо варити з зварювальним апаратом ТІГ сто сорок один метод, аргонодугова сварка вольфрамовим неплавячимся електродом.
Нихуя не понял. Ну очень интересно.
Ну, це вже трошки заглубився в теорію. <clears throat> Ось така ось лінза у мене, це спеціально, щоб кольоровий виходив, е, шов. Ну, тоді така сітка йде всередині, кольоровий шов тоді йде більше. Хоча вона, я не знаю. Е, в мене є таке, що я чищу спеціально така консистенція, як очистиш зварювальний шов, то
Да что ты, черт побери, такое несешь?
вона, я скажу, витирає кольоровий той шов, воно стає білим, як метал. Тобто вона... <clears throat> Ні, якщо у вас остається, е, зварювальний шов, то есть таким, яким він є, його чистити не потрібно, то він такий остається кольоровий.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
А в мене, наприклад, як я зварюю, то в мене потрібно е, цей, щоб після кожного зварного шва, який ти пройшов, потрібно, щоб його почистити.
Сильное заявление. Проверять я его, конечно, не буду.
Ну, так. Так кажуть робити, так і робимо. Потрібно вичищати, щоб було як метал, ось, наприклад, стоїть така бляха, такий же, щоб і шов був блискучий, щоб не було різнокольоровий.
What the fuck is this?
Ну, давайте вже приступимо до діла. Зараз просто настрою цю свою камеру. Ну, правда, вона з телефона менше. І зараз ось покажу.
Я сказала, стартуем!
Це простий примір такий, це не то, що там, блін, ну, навиків як таких особо. Значить, спочатку ось зробимо прихваточки. Попробую, звичайно, без присадочного друта. Ну, мабуть, в ідеалі, звісно, потрібно було зачистити метал. Аргон взагалі не любить грязний метал. Це якби на майбутнє кажу.
А что, так можно было, что ли?
Бо воно буде трохи так плюватися. І буде неякісний шов. Звичайно, в ідеалі треба було, звичайно, його добре зашліфувати від іржі. Так, ну, можна тепер ось прихваточки зробив. Правда, сто двадцять ампер трохи, мені здається, забагато.
Нюхай бебру.
Зараз я менше поставлю. вісімдесят шість поставив.
Я сказала, стартуем!
Ну ось. Нажимаємо, потихеньку ведемо дріт, подаємо присадочну проволоку цю.
Робимо такі кругові такі. Круги такі робимо.
Остановитесь!
От. Не знаю, чи таку товщину металу добре воно проварить. Щоб вже провар був, звичайно. Ну, ось пройшлись. <clears throat> Так то наче. Щось то заварилось, так?
Заебись или хуёво?
Зараз покажу поближче. Ну, я просто ще зараз трохи після роботи, воно рука трохи, як сказати, натаскався вже за цілий день, а під кінець зміни вже тут вирішив засняти, і тому зараз вже трохи і руки болять. Та й воно це теж погано. Ну, звичайно, така товщина, не знаю, вісімдесят, вісімдесят шість ампер. То що воно зараз не фокусується? вісімдесят шість ампер, як бачимо, воно трошечки от, немає, провару немає. Якщо я правильно думаю, то все-таки повинен бути трошечки тут, ну, якби не то, що сильно випирати, да, ну, потрібно, воно повинно було трошечки так видно, бути, був би такий провар.
Nice.
Тож воно його щось не проварило. Воно
Да, это жестко.
наче як заварило зверху, ну не проварило якби повністю метал, так? Тобто я зверху просто наложив друта і все. Або швидко провів, що це може бути більше всього, так і є.
Або більший ампераж потрібно було дати. Ну, повинен бути. А тут, ось бачите, як трошечки зазор видно. А провара як такого і нема. Потрібно, щоб чуть-чуть трішечки була якби сюди, ну якби на цю сторону трошечки
Это печально.
якби заливалось воно. Ну, але для того потрібно, щоб було і трошечки зазор був. Можливо, був зазор, можливо, було б зробити. І проварити ліпше, може, під зазором. І тоді, напевно, точно був би ліпший провар. Ні, воно то так триматиме все, то якби так. <clears throat> В гаражних умовах десь там щось заварити, то і таке піде. Ну, а як десь там на якомусь заводі, де там більш такі требування, так, то завжди потрібен, звичайно, щоб був провар. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, потрібен тут, потрібно було робити зазор якийсь, хоча б там з міліметр чи скільки, щоб і потім е, із друтом накладати друту і проварювати його, і щоб був провар. Чи, чи не потрібен зазор, а так наверх просто ось наложив друта і все. Ну, мені здається, це, ну, якби воно то триматиметься, але не стопроцентно якби провар такий, так? Напишіть в коментарях, як ви зварюєте. І якщо потрібен зазор, то скільки міліметрів і скільки ампераж потрібно варити, щоб було. Тож, напишіть, що думаєте. Цікаво профі почути, що скажуть. Тож, дякую, що подивились. Кому цікаво, не цікаво. Пишіть, що думаєте, пишіть.
Всего хорошего.
Може, щось друге вам що тут зварити, показати, не знаю.
Благодарю за внимание.
Наступного разу, може, з зазором, або там, не знаю. Дякую, що дивитесь. Пишіть коментарі, ставте лайки. Тож, на все добре, до наступного відео.